Якщо ви запланували найближчим часом купити новий монітор, то цей ролик просто в яблучко. Огляд монітору M S I. Погнали, зараз все розкажу, а ви поки підпишіться. Чуєш, а що кажуть в яблучко? Може, я хочу в абрикоску?
You better move, you might get knocked out. Knocked out. My heart on my sleeve, stress, shield my greed. That's how I get it. Success ain't no giving. Some days I don't eat, I don't sleep. When I'm focused, I'm dangerous. They don't want it when I'm anxious. Ain't no limit till I tank. I'm running on fumes. The opposition don't amaze. The roads racing through the pavement. Get your hands out of my bag. I know that's because I've been in it. I don't need the brag. I guess that's what happens when you taking care of your business. But some family, you do the math. I'm out of my pocket. Houston, we got a problem. I ain't perfect. Let them watch me elevating. Got them nauseous cause I'm the pilot.
Вітаю, ви, судячи з усього, на каналі MOYO. І так співпало, що і я тут. І монітор M S I Pro M P двадцять чотири дванадцять також тут. Посилання, до речі, на нього вже в описі і закріпленому коментарі, тому гляньте це посилання вже зараз, бо ціна там якась нереально низька. До речі, це той нечастий випадок, коли я спочатку щось собі вже купив, покористувався, а потім захотів відзняти про це ролик. Бо зазвичай ми щось з Ковальським отримуємо, якийсь гаджет, і вже в процесі зйомок вирішуємо, купляти його чи ні. Тож, монітор M S I простий, зрозумілий, недорогий і ще й працює. Просто джекпот якийсь. Особисто я використовую його як другий монітор для MacBook Pro. Давайте швидесенько по технічних характеристиках. Діагональ двадцять три і вісім дюйми. Вже б зробили двадцять чотири, не знаю, що жалко тих нуль цілих дві десятих дюйми. Матриця тут S V A з дуже швидким часом відклику одна мілісекунда. сто герц частота оновлення, відчутно нижча ціна порівняно з іншими типами матриць. Яскравість дисплею триста кандел на метр квадратний, кут огляду сто сімдесят вісім градусів і по горизонталі, і по вертикалі. Пропорції контрасту чотири тисячі до одного, екран матовий, анти відблиск. Маємо Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Рамка, як ви бачите, ну дуже тонесенька, і це додає приємних вражень. Блок живлення тут зовнішній, ось ви його зараз бачите, і я поки не вирішив, це добре чи погано. Ну, мабуть, у разі після гарантійної поломки замінити блок легше, ніж у випадку вбудованого. Тобто тоді потрібно буде розбирати весь корпус і там щось лікувати. А так цей викинув, новий купив і все працює. На задній панелі маємо роз'єми DisplayPort і ейч ді ем ай. Тут також є органайзер кабелів, щоб нічого не висіло як попало, і випадково, наприклад, не вирвали кабель. Кріплення також він підтримує веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять міліметрів.
І на цьому майже все. Також ще є п'ять клавіш керування на задній панелі, і тепер точно вже все. Далі, динаміків, як ви звернули увагу, звичайно ж немає, нічого зайвого в принципі немає. Менюшка налаштувань зрозуміла і, в принципі, стандартна. Ось так вона виглядає. В інструкції користувача знайдете подробний опис і користуйтесь, будь ласка, на здоров'я. Монітор, мало того, ще й береже наші оченята, використовує менше блакитного світла. Технологія Anti-Flicker Less Blue Light. І, до речі, збирається він буквально менше хвилини. Перед тим, як вийняти з пенопласту, кріпимо стійку і кріпимо ніжку. Регулювання нахилу, до речі, зараз вам покажу. Назад у нього двадцять градусів, вперед п'ять. Тобто, ну, максимально, мені здається, ваші потреби буде враховано. Повертаємо назад. Важить він усього два кілограми дев'ятсот грамів, споживає усього вісімнадцять ват електроенергії, коли увімкнений, і менше половини вата у режимі очікування. Ну і як після цього я міг його не купити? Ще й гарантія два роки, двадцять чотири місяці. Тож, монітор MSI Pro M P двадцять чотири дванадцять. Простий, надійний, недорогий. Е, нагадаю, що посилання в описі до відео і закріпленому коментарі. На цьому вимикаємось, економимо електроенергію, вона нам взимку ще знадобиться. Е, ну, давай ще десять, буквально п'ятнадцять секунд, і потім вже вимикаємось. Е, хочу нагадати, друзі, не забуваймо про підтримку Збройних сил України, дякуючи яким ми з вами маємо можливість у тому числі знімати і цей ролик. Тож слава зе ес у, слава Україні, цілую плечі і до встречі. Щасливо! От тепер вирубай. Ні-ні, вирубай.